Я прочитав серію книг Ріка Ріордана про Персі Джексона. Мені дуже сподобалося, і я вам рекомендую.
Мені сподобалися детективні квести, автор Джуліан Прес. Дуже цікаво, раджу прочитати.
Моя улюблена серія книг "Коти-вояки". Дуже рекомендую всім почитати.
Я прочитала книгу "Відчайдушні", і вона мені дуже сподобалася. Це повість-детектив, де розповідається про хлопчика, який на все літо поїхав до своєї бабусі, і разом з друзями вони розв'язували таємниці, тому дуже раджу її прочитати.
Я прочитав книгу "Гаррі Поттер і Напівкровний принц". Вона мені дуже сподобалася. Багато цікавих фактів, багато цікавих різних подробиць, багато дуже цікавого. Гарний сюжет, всім раджу її прочитати.
Остання книга, яку я прочитала, це "Хроніки Нарнії". Її перекладено на 40 мов, навіть більше. Її полюбляють не тільки діти, та й дорослі. Тут розповідається про фантастичні історії цікаві. Сюжет захоплюваний. Не пожалкуєте, якщо прочитаєте.
Я прочитав книгу Джона Гріна "Провина зірок". Мені дуже сподобалось, та я рекомендую її вам прочитати.
Сьогодні я хочу познайомити вас з неймовірно цікавою книгою, яка обов'язково змусить вас полюбити читати або ж надихне читати ще більше. Її назва "Зільбер", і написана вона мега талановитою письменницею Керстін Гір.